Прошу сідати. Відкривається судове засідання за позовом ПАТ «Єсбанк» до Куркуш Івана Івановича про стягнення боргу за договором кредиту.
В судове засідання з'явилися представник відповідача за первісним позовом Прапущини. В судове засідання не з'явилися представник позивача за первісним позовом Михайлишин, який подав заяву про відкладення розгляду справи.
Яка думка з приводу подачі заяви відповідача про відкладення розгляду справи?
Не заперечую про відкладення розгляду справи і в той же час і клопотання про зупинення провадження.
Чому?
Враховуючи те, що позивач за первісним позовом подав інший позов про звернення стягнення на іпотечне майно, власником якого є як позичальник, так і майнові поручителі. Відповідно до роз'яснень Верховного суду України від 1 лютого 2015 року, у разі подачі двох позовів, одним з яких є стягнення боргу по кредитному договору, а іншим позовом є звернення стягнення на іпотечне майно, то до закінчення звернення стягнення на іпотечне майно, а саме до завершення факту реалізації вказаного майна і погашення вимог кредиторів, нема підстав для стягнення заборгованості за кредитним договором. Враховуючи те, що Іршавським міськрайонним судом порушено справу за номером 301/1645/15С, головуючий суддя Беламут, про звернення стягнення на іпотечне майно, засідання призначено на 17.09 на 11:30. Ми вважаємо, що відповідно з врахуванням роз'яснень Верховного суду України є підстави відповідно до статті 201 Цивільного процесуального кодексу України, а саме частини 4, для зупинення провадження у справі даній судовій, докази, копія ухвали судді Беламут про відкриття провадження, витяг з реєстру судової влади України про призначення судового засідання до розгляду, копія позовної заяви про звернення стягнення на іпотечне майно. Прошу приєднати до матеріалів справи. Оригінали є у мене, можу надати для огляду судовому засіданні.
Дякую, прошу. Чому спізнюється представник на засідання?
Я вибачаюсь, спізнився на одну хвилину.
На 3 хвилини ви спізнилися. Видаляється нарадчу кімнату для прийняття рішення.